Якщо ви дивитесь це відео, значить, у нас з вами все вийшло. Ми створили унікальний етноцентр Полісся в місті Сарни. Нині він виглядає як ошатна будівля ззовні та наповнений кращими експозиційними зразками всередині. Але яким усе було до? Ми фільмували всі етапи перевтілення старого приміщення в новий етноцентр, під час якого музейникам-науковцям довелося стати ще й будівельниками, документознавцями, менеджерами та навіть дизайнерами. Тож повертаємось на самий початок.
Ми з вами знаходимося на території Сарненського історико-етнографічного музею, на території Скансена. Минулоріч, це в дві тисячі двадцять третьому році, до числа приміщень нашого музею додалося це приміщення.
Історія цього будинку вражаюча. Йому вже більше як сто років. За різною інформацією, цей будинок було побудовано на початку двадцятого століття як холодильню для м'яса. Тут зберігались м'ясні продукти. В роки Другої світової війни ця будівля входила в межі гетто, єврейського гетто, і в цьому будинку проживали єврейські родини. Під час радянської окупації в приміщенні були розташовані тюремні камери для тимчасового ув'язнення осіб. З п'ятдесятих років будівлю зайняли органи районної прокуратури. Згодом приміщення перебудували під будинок для переселенців, і на початку дев'яностих даний будинок займав кооператив художників. Із середини дев'яностих років двадцятого століття цей будинок стояв пусткою і був досить занедбаний.
На жаль, воно було в аварійному стані вже навіть не один десяток років, потребувало, звичайно, капітальних змін. Сарненською міською радою було прийнято рішення це приміщення передати нам з подальшим облаштуванням цього приміщення експозиційних залів.
Сарненський історико-етнографічний музей отримав приміщення таким, але завдяки щоденній праці воно поступово ставало іншим.
Сарненський історико-етнографічний музей – це центр збереження і популяризації історико-культурної спадщини Полісся. Є туристичним центром Полісся і викликає постійну зацікавленість культурної громадськості міста і регіону. Для громади музей ось уже п'ятдесят років як проводить культурно-освітню діяльність, наукову діяльність.
Ми в фондозбірках нашого музею маємо чималу колекцію саме експонатів, які представляють вишивку, культуру, ткацтво, будь-які вироби з нашого регіону. І ми вже давно-давно хотіли б поділитися ширшому колу наших відвідувачів, а також науковців нашою потужною колекцією, а також зробити оцифрування наших експонатів і дати можливість ознайомитися з цим надбанням людям, які можуть подивитися нашу експозицію за кордоном.
І ми вже давно помітили, що виникла потреба в інакшій подачі експозиції.
І у рамках даного проекту колектив Сарненського історико-етнографічного музею пропонує створити інноваційну та інтерактивну експозицію етнографії Полісся на базі етноцентру.
Ця ідея крутилася в голові вже дуже давно, бо хочу сказати, що нові тенденції в музеєзнавстві і висвітлені діяльності в експозиційних залах новаторським підходом до формування експозицій вже в нас ходило таке якби давно, і коли нарешті працівники музею отримали користування приміщення, яке, звичайно, потребувало ремонту, але приміщення було виділено для формування експозиційних залів, ми все-таки за цю ниточку схопилися і, вирішивши сформувати в цих експозиційних залах цілісний комплекс, який буде називатися «Етноцентр Полісся», за участю Українського культурного фонду, який є одним з найбільших грантодавачів у нас в Україні, саме для популяризації української культури. Наш проєкт війшов в першу десятку. І ось, якби отримавши кошти, звичайно, ми хотіли б реалізувати і показати надбання нашого поліського регіону в цих залах. Це три таких, здається, і невеликих зали, але ми намагатимемося їх повністю наситити, наситити експонатами. І будь-хто в будь-який час може зайти і побачити на свої очі, а також прийняти участь в безлічі майстер-класів, які будуть проводитися відповідно цьому приміщенні.
До речі, в рамках реалізації проєкту в етноцентрі Полісся вже провели чотири майстер-класи з місцевими майстрами для учнів. Молодь вчилася вишиванню, плетінню з соломи та лози, а також опановувала ткацтво. А для студентів тут влаштували дві пізнавальні лекції на етнографічну тематику від Алли Українець та Анатолія Борейка.
Взагалі колекціонування, формування колекції – це дуже титанічна праця. Ми завдячуємо, звичайно, тим людям, які працювали у нас в музеї і донині працюють, бо формування колекції воно відбувається не за один день.
Реалізація проекту, вся реалізація проекту є досить важкою. Від написання грантової заявки і до останнього цвяшка, і також до останньої намітки, яку ми повісимо в цій експозиції. А найприємніше це, звичайно, бачити результат своєї роботи і що твої ідеї підтримуються в суспільстві, і воно подобається людям.
Робота передбачає просто з нуля створити експозиційні нові зали. І експозиційні нові зали необхідно показати саме в контексті більш сучасному форматі. Крім сучасного формату, необхідно видати чимало різних матеріалів, друкованої продукції, а також перевести дуже багато експонатів, а це близько двадцяти експонатів, перевести в два де, в три де, створити аудіо, відеогіди, відповідно провести колосальну роботу з популяризації нашої культурної спадщини Полісся і Сарненщини. Це дасть нам можливість залучити чимало туристів, туристів залучити як до Сарненщини, і також як і до цілої Рівненської області.
Для колективу Сарненського історико-етнографічного музею створення етноцентру Полісся – це поштовх до діяльності навіть у складних умовах війни. Це можливість розширити спектр музейних послуг і в комфортних умовах і зовсім з іншої подачі представити унікальну колекцію Сарненського історико-етнографічного музею. Діяльність етноцентру сприятиме в подальшому вихованню серед місцевого населення поваги до власної культурної спадщини, а також дозволить зберегти давні українські традиції в сучасному вже контексті і розвитку культури на Рівненщині.
Ми можемо ще довго продовжувати розповідати, але навіщо, якщо можна все побачити на власні очі? Тож запрошуємо вас на екскурсію в етноцентр Полісся.